Всім привіт! Сьогодні я з вами буду ділитися своїми пустими баночками, покупками за місяць лютий. Нарешті в мене це видається зробити приблизно вчасно. Я сподіваюся, це відео також вийде вчасно, а не в наступному місяці. Так що молодець я, тому що почала цей рік досить сильно для себе і вчасно в плані зйомок відео. Сподіваюся, що так все і продовжиться, але хто знає, життя – це життя. Отже, нагадаю, що моїми цілями в місяці лютому було нічого не купити і просто використовувати косметику, тому що моєю загальною великою ціллю цього року являється використати більше, ніж купити. В принципі, така в мене проста ціль, <laughs> логічна, але для мене це не завжди так легко, як здається. Отже, відразу повідомлю, що в цьому місяці до мене прибула в мою колекцію одна одиниця <laughs> декоративної косметики. Але давайте про все по порядку, і спочатку я почну з пустих баночок. Почну з декоративних засобів, які в мене закінчились в цьому місяці. Якщо ви не дивитесь мої проекти «Закінчити і використати», він, в принципі, в мене всього один. Так що один мій проект <laughs> «Закінчити і викинути». В мене цього місяця пішов олівець для брів від Benefit з серії Goof Proof Brow Pencil. Ідеальний засіб для брів, але я хочу придивитися до більш бюджетних аналогів. Також в мене закінчився засіб від Fresh. До речі, його я вам не показувала. Чому я вирішила, що він у мене в проєкті? У мене закінчився засіб від Fresh. Це гігієнічна помада із серії Sugar Advanced Therapy. Це такий був бальзам, який був без кольору, і я звідси все виковиряла, так як я дуже сильно люблю ці бальзами. В принципі, якби в мене не було бажання закінчити цього року більше засобів, чим купити, я би вже купила новий засіб. І він би вже в мене попав в <laughs> відео про засоби, які я купую знову і знову, тому що я дуже люблю ці бальзами. Вони насправді просто чудово працюють, лікують губи, вони також йдуть в різних кольорах і з SPF-ами. Що ще хочеться <laughs> в цьому житті? Але тому що в мене є аналоги цього засобу, і в мене є інші бальзами, які ще не закінчила, я поки що відкладу з його покупкою. І також я закінчила пудру від таку сашетку від Charlotte Tilbury. Тут було кілька кольорів, 4 всього. І мені сподобалася ця пудра, але вона мені не запам'яталась особливо, можливо, через її кількість або її відсутність. Ще один CeraVe в мене пішов з моєї колекції. Ви знаєте, чим більше я користуюсь цим засобом, хоча я завжди казала, що я люблю його, тим більше я в нього закохуюсь, все більше і більше. Недавно я спробувала новий лосьйон для тіла, який мав бути просто шикарним, і він дуже приємно пах, і він викликав в мене дуже сильне подразнення, мене обсипало по всьому тілу, в мене була Було чесання, були почервоніння. Мені прийшлось купувати спеціальний крем, який від цього червоніння позбавляє, і від цього чесання. Це було дуже незручно, дуже неприємно. І протрималася ця в мене алергічна реакція, напевно, тижнів півтора. Тому я повернулася до CeraVe, в ньому немає віддушки, в ньому немає нічого мега особливого, але він абсолютно справляється зі своєю задачею, я йому довіряю, і він досить бюджетний. Я його завжди беру на якихось розпродажах, на якихось знижках, і вистачає такого бідона мені з чоловіком на дуже-дуже довго. Тому знову ж таки рекомендую, знову ж таки повторююсь, наскільки цей засіб геніальний. Я нарешті закінчила мій бідон від Shu Uemura, це гідрофільне масло для очищення макіяжу, очищення шкіри обличчя. Його тут було дуже багато і, звичайно, закінчувався цей засіб дуже-дуже довго. Тут 450 мл. І мені дуже подобався цей засіб, доки я не зрозуміла, що DHC, гідрофільне масло від цього бренду, мені також дуже подобається, і воно набагато бюджетніше, хоча і кількість там менша. Якщо ви хочете себе порадувати чимось таким luxury, дуже приємним, текстура в нього така насичена, така густа і не витікає скрізь пальців, то це воно. Приємно пахне, все в ньому добре, крім ціни. Тому не впевнена, чи я би повернулася до цього засобу, якби повернулася, напевно, просто в меншому об'ємі. А ось декоративний засіб, який я вам не показала з проекту використати і викинути, це засіб для губ від Fenty Beauty, це їх бальзам в кольорі Gloss Bomb Fenty Glow 01. І що цікаво, в цьому бальзамі, ну, блиску 2 мл. Якщо подивитися на упаковку, зрозуміло, що це мініатюра. Мені недавно в подарунок також прийшов бальзам чи блиск від Dior, і тут також 2 мл. Я щось не зрозуміла, чи упаковка робить величезну різницю в тому, як виглядає засіб. В принципі, це не великий секрет, але мене просто дуже вразило, наскільки велика різниця в упаковках. Коли я отримала цей засіб, я подумала, ну, подумаєш, тут 0,33300 <laughs> мл, і цей засіб в мене піде за тиждень. Але коли я придивилася, в обох засобах 2 мл продукту. Тобто <laughs> якось дуже дивно мені це, і, до речі, цей засіб в мене зараз на губах. Так він мені подобається, так він дуже гарно виглядає, але він холодить губи, і я щось не впевнена, чи цей ефект мені подобається. Отже, поїхали далі по пустих баночках. Закінчився в мене тонік від Cosrx. Це тонік з прополісом. На диво мені дуже сподобався і підійшов. Тоніки на мене не справляють велике враження, переважно вони мають в собі щось таке прям мати, щоб я побачила різницю. Що цікаво, цей тонік був таким дуже тягучим, от ніби як, не знаю, чи це видно на камері, коли ви відкриваєте його, Він такий, як трошки сопливий, але в хорошому плані. <laughs> Тому що цей прополіс, він такий тягучий, як мед. І цей засіб мені сподобався тим, що він помітно зволожував і заспокоював мою шкіру. І я це дуже в засобах ціную, коли вони можуть заспокоїти мою шкіру, коли вона не червона, не якась незадоволена. І такі засоби мені дуже підходять, особливо на холодний період року, тому дуже рекомендую, особливо якщо вам також подобається такий ефект. 100 років ішов цей спрей від Laneige, він мені дуже подобався, тому я була не проти, що він в мене так довго закінчувався, але це їх спрей із серії Cream Skin Refiner Mist. Це такий дуже кремовий, насичений тонік. Він інколи сам по собі може бути як, напевно, крем, тому що він настільки насичений для моєї комбінованої шкіри, такий засіб підходить тільки на зиму. Якщо у вас шкіра суха чи нормальна і вам подобається такий насичений ефект зволоження, такого важкого зволоження від тоніка чи міста, це воно. Дуже хороший тут був спрей, дуже приємним шаром просто лягав на шкіру, тому все в ньому добре, лише те, що його зараз немає в продажі на YesStyle, і я не можу його замовити знову. В Sephora він є, але в меншому розмірі і дорожче, тому поки що я не купила цей засіб знову. Крем, який на диво мені не так сподобався, як я думала, що він мені сподобається. Це крем від Make Prem, це корейський засіб також. Тут було 65 мл, досить багато, як на такий звичайний крем, у них переважно 50 мл. Але цей крем при його важкості не поглинався шкірою до кінця, і на шкірі залишався такий жирний, неприємний блиск і відчуття. І таке відчуття мені не подобається навіть на зиму. І я не відчувала навіть, що цей крем настільки зволожує мою шкіру, що воно того варто терпіти це жирне відчуття. І так я закінчила цей засіб, як ви бачите, але я би 100% не повернулася до нього знову і не рекомендувала би його, тому що я не знаю, кому може подобатися таке жирне липке відчуття, коли ти лягаєш на подушку і до неї просто прилипаєш. Тканина маска, яка мені дуже припала до душі, це серія від... Хто це в нас? Dear Klairs. Називається Midnight Blue Calming Sheet Mask. В мене є цей крем зараз, яким я також активно користуюся, але іноді не хочеться крема, хочеться лише просто заспокоюючу, зволожуючу маску. Вона дійсно дуже добре лягла на шкіру, вона така була гідрогелова, вона не була тканинна. І також вона була в двох таких шарах. Ти наносиш спочатку верхній шар, потім нижній шар, і це дозволяє добре покрити шкіру рівномірно. Сподобалась маска, взяла би знову. Не бюджетна, але я думаю, вона того варта.
Закінчився мій улюбленець, це крем для тіла від Josie Maran Pro Retinol Body Butter. Це такий body butter з ретинолом, але він легкий, він такий жирненький, але не відчувається на шкірі чимось олійним, масляним, не залишає плівку на шкірі. І я люблю особливо цей засіб наносити після бриття ніг, коли я поголила ноги, я люблю нанести цей крем, вдягти мої теплі домашні штани. І таким чином, ніби мені здається, що цей крем краще поглинається. Я тільки хороші можу відзиви <laughs> висловити з приводу цього крема, і він мене не викликає ніяких побічних реакцій, так як це було з тим кремом, про який я вам розказала. І я зараз користуюсь вже другою упаковкою цього засобу. Наступний засіб – це скраб від Avon із серії Anew з вітаміном С. І що цікаво, цей скраб був розігріваючим. Мене привабив такий засіб, тому що я такого раніше не зустрічала в косметичних засобах. І коли ти його наносиш на шкіру, він насправді розігрівається і ніби зігріває тебе, стає таким гарячим буквально на пару секунд. Мені дуже сподобався цей ефект, але сам скраб такого оранжеватого кольору, і він залишав цей оранжеватий колір на моїй ванній, на моєму душі, на всьому, куди він торкався. Тому я би не купила його знову, але мені сподобався результат, і я його використовувала виключно на тіло, тому що я такі фізичні скраби не використовую на обличчя. Це були всі мої пусті баночки за місяць лютий, і коли ми будемо говорити вже про покупки, то їх в мене не було в цьому місяці. Я дуже добре справилася зі своєю ціллю нічого не купувати. Це було нелегко, але, знаєте, в житті є складніші проблеми. <laughs> Переживемо. Але в моє життя в цьому місяці прийшла помада для губ. І якщо ви фанат Мака, чи знаєте, в принципі, про Мак і їх систему повернення косметики в обмін на помаду чи тіні, ви знаєте, що принаймні в Америці, і я чула в Австралії, я так думаю, що в Європі також, ця програма закривається в кінці березня. Тому я побігла обміняти свої пусті баночки, і я обміняла їх на помаду для губ. Це моя перша помада для губ від MAC. І я дуже довго вибирала відтінок, щоб вибрати щось правильне, чим я буду користуватись. І я зупинила свій вибір на відтінкові Cream Cup. Або Creme Cup. Cream Cup, я думаю, якось так. Це нюдовий відтінок, дуже приємний нейтральний нюд, такий рожевий. Він сьогодні не на мені, напевно, треба було його нанести, щоб продемонструвати. Ну, не знаю, може покрию зараз трошки, чи буде видно. Але я зараз дуже люблю нюдові відтінки, і я з задоволенням буду користуватися цим кольором.
Тому що він такий кремовий, приємний, і мені завжди хотілося спробувати формулу від MAC і отримати в свою колекцію, ну, принаймні один засіб для губ від MAC, а конкретно ці такі їх стандартні класичні помади, але мене завжди душила жаба на них витрачатися. Тому таким був мій вибір, ще раз покажу вам колір. І це єдиний засіб, який прийшов в моє життя в цьому місяці, і я дуже задоволена своїм вибором. Ось такими були результати місяця лютого, мені вже хочеться сказати березня, як ніби ми в березні, ще ні, але вже майже. І в березні місяці я також не планую купувати нічого з декоративної чи доглядової косметики, але я не проти поповнити свій арсенал парфумерією. Я зараз в дуже такому настрої пробувати парфумерію, пробувати і дізнаватися, хто є я в парфумерії. І я вже замовила парфюм. <laughs> Він прийде в березні, тому офіційно не вважається покупкою в місяці лютому, хоча я замовила його в лютому, але я вже <laughs> хотіла вам повідомити про те, що в мене буде покупка в березні, і я про неї абсолютно не шкодую. Я відхопила цей парфюм по дуже-дуже хорошій ціні. І я дуже задоволена тим, що прийде в мою колекцію, але на цьому, в принципі, я планую зупинитися і більше нічого не купувати. Пишіть в коментарях знизу, чи у вас є якісь косметичні цілі, чи помісячно, чи на цілий рік. А ми з вами побачимось в моєму наступному відео.